Протягом травня в Кузнецовську було проведено спартакіаду серед держслужбовців. Змагались учасники в трьох видах спорту – шашках, настільному тенісі та більярді. четвертого травня в змаганнях з шашок взяло участь близько двадцяти осіб. Переможці визначили серед жінок та чоловіків. Перше місце серед жінок виборола Перепіч Тетяна, друге – Терехова Тамара, третє – Процун Ольга. Серед чоловіків золото дісталось Горищуку Анатолію, срібло – Любомиру Петрику, а бронза – Босику Віктору.
Шановні учасники наших змагань, я ще раз починаю вас вітати від імені міського голови, від імені депутатського корпусу, особисто від себе, чисто від спортивного комітету нашого міста із початком наших змагань. дві тисячі дев'ятий рік ми виграли перше місце по області серед держслужбовців повністю по цілій області. Ну, так як є на цей, а дві тисячі десятий рік ми виграли друге місце.
десятого травня змагання з настільного тенісу було визначено кращих. Серед жінок першість виборола Лутай Руслана, другою стала Данега Юлія, а третє почесне місце здобула Данілко Олена. Чоловіки в цьому виді спорту відзначились надзвичайним професіоналізмом. Як справжні спортсмени вони боролись за перемогу. Та кращим все ж таки виявився Басюк Микола. Срібло дісталось Шкабурі Анатолію, а бронза – Босику Віктору. Як риба у воді почували себе наші держслужбовці в змаганнях з більярду, які пройшли в два етапи – дванадцятого та п'ятнадцятого травня. В нелегкій боротьбі перемогу серед чоловіків здобув Петрук В'ячеслав. Босик Віктор став другим, а Требник В'ячеслав – третім. Серед жінок місця розподілились наступним чином. Перше дісталось Габібовій Ользі, друге – Новак Інні, а третє – Данілко Олені. Вітаємо переможців!
Шашок я хочу оголосити трійку призерів серед жінок. Третє місце в нас посіла Процун Ольга, яка набрала дипломом. Грамоту.
І премію від профспілки.
Друге місце Терехова Тамара Васильівна. Ну і переможцем у нас стала Перепич Тетяна, секретар відділу культури.
Культура і спорт єдині.
Ви передасте вітання. Серед чоловіків третє місце посів Босик Віктор Михайлович.
Друге місце посів у нас Петрик Любомир Михайлович, але він сьогодні відряджений.
Не прийшов. А, ну точно,
Так, він відряджений. І перше місце Горайчук Анатолій Микитович. Ларіонович.
Казали, що освіта у нас гарно підготовлена. Не тільки по освіті. Медалістів дали нам п'ятдесят одну людину.
З настільного тенісу Данілко Олена за третє місце нагороджується. Друге місце Денега Юлія. Перемогла Лутай Руслана. Серед чоловіків третє місце Бокс, Босик Віктор Михайлович.
Їм треба було спереду сідати.
Самий активний учасник. Друге місце посів Шкабор Анатолій. Ну і перемогу святкував Басюк Микола. З більярду третє місце Нова Кінна.
Слава! Репер.
Друге місце Остапович Уляна.
Ти як Уляну доженеш.
Звання чемпіона в нас виборола Хабібова Ольга.
Можна рівну команду.
Можна, можна, є з кого вибрати, є кого вибрати. Серед чоловіків з більярду Требик В'ячеслав. Друге місце Босик Віктор.
А цього треба було.
Саме багато
Абрамович,
Ну і чемпіон Петрук В'ячеслав.
треба побільше видів спорту, щоб побільше було. Це Петриково.
Це Петрику, да. Другий в нас етап буде обласної спартакіади волейбол. Вже п'ятого числа ми їдемо на область. На цьому у нас перший етап завершений. Дякую всім за участь. Приймати участь ще краще, щоб результат у нас був ще краще.